I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look
Друзі, давно не знімав відео про наш улюблений Харків, бо потрапив до лікарні. Але знайшов це відео у своєї галереї і вирішив, що варто вам його показати. Звісно, буду старатися якнайшвидше виїхати в місто і зняти нове відео про наш улюблений Харків. Друзі, це короткий ролик нашого міста Харкова. Як я й казав, постараюсь скоро виїхати в місто і зняти для вас нове відео. У ньому розповім, чому потрапив до лікарні і що трапилося. Зі мною зараз все гаразд, трохи пролікувався, робили уколи, ставили крапельниці, бігав по лікарях, ставили діагноз. Все розкажу вам у суботньому відео. Друзі, я лежав у лікарні, але старався викладати короткі відео про наш улюблений Харків. Звісно, я читав ваші коментарі, мені дуже приємно їх читати, і я хочу подякувати вам за підтримку. Щиро дякую вам за вашу підтримку. Мені дуже важливі ваші перегляди та активність на моєму каналі. Будь ласка, залишайтеся зі мною, дивіться нові відео та діліться ними з друзями. Ваші перегляди дійсно багато значать для мене. Друзі, хочу висловити щиру подяку всім, хто підписався на мій канал і підтримує його своєю активністю. Ми вже досягли позначки п'ять тисяч підписників, і я надзвичайно радий бачити, як наш канал росте. Ваша підтримка має величезне значення для мене, і я з нетерпінням чекаю нових відео, якими зможу поділитися з вами. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Друзі, запрошую вас переходити на мій канал і дивіться інші мої відео. Мені дуже не вистачає годин перегляду на моєму каналі, щоб підключити монетизацію. Тому хочу попросити вас, мої підписники, допомогти мені в цьому. Будь ласка, дивіться більше відео на моєму каналі. Ваша підтримка дуже важлива для мене.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're